Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити. Це дуже важливо, не забувайте про це. Давайте допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми будемо говорити про астрологів, тарологів, інших зоредрожців, які розповідають нам щодня про те, як і коли завершиться війна, і що для цього не треба навіть нічого робити. Друзі, буде цікаво, ну і також насамкінець поговоримо про статки наших міністрів. Хто за рік збагатився, хто збіднішав, чому прем'єр-міністр не найбагатший з усіх, і про те, чому найбагатшим виявився той, хто працював у найбільш корупційно скандальній установі. Ну і для тих, з ким ми ще не знайомі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Не забувайте про вподобаєчки, коментарі, поширення, а також на дзвіночок тисніть. І особлива подяка тим моїм підписникам, які в цей непростий час підтримують мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. Внизу є всі відповідні посилання. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, у мене для вас, для нас всіх, в принципі, не дуже добрі новини. Тут Київський міжнародний інститут соціології опитав українців стосовно того, а чи вірять вони в астрологію, екстрасенсорні здібності і таро. І з'ясувалося, що принаймні в одне з цього переліку вірять 43% українців. 35% довіряють астрологам, 25% іще вірять в екстрасенсорні здібності і 15% вірять у тарологію. Слава Богу, що хоча б така відносна більшість українців, а саме 56%, не вірять в такі речі, але, друзі, 43%, які вірять в різну прутню, це біда. І не дивно, що ми нині бачимо розквіт різних астрологів, тарологів, хуйологів, мандологів чи хуйологинь, мандологинь. Це в кого як. Люди їх слухають, розвішують вуха, а потім роблять вчинки якісь на основі всієї цієї маячні. Ну, давайте подивимося на деякі особливо клінічні випадки. Влад Росс, астролог, один з найпопулярніших. Взяти будь-яке його передбачення за рік тому, за 2 роки тому, та ба більше, за 1,5 роки тому навіть, і там буде дуже багато цікавого. Ось, наприклад, восьмий день широкомасштабного вторгнення Влад Росс наярює, пророкує.
Все ж таки, коли закінчиться війна і хто переможе?
Путин захочет превратить в пепел в Алеппо, Харьков где-то до 8 марта, но потом будет облегчение, и в течение месяца решится кризис и вопрос.
Ну а щодо того перспектив самого Путіна та країни-агресора, що з ними буде?
Ну, я давно предсказывал смерть Путина в 2022 году. Дорогие друзья, не отказываюсь от своих слов. Летальный исход, либо отравление, яд, либо пуля в лоб. Вот.
Опа! Виявляється, секта свідків морозильної камери почала формуватися ще з перших днів широкомасштабного вторгнення. Виявляється, Путін ще в 22-му році помер. З тих пір українські астрологи стільки разів передбачили смерть Путіна, що й годі. З тих пір хто тільки не помер, і Пригожина навіть бахнули, <laughs> але чомусь жоден астролог не передбачив смерть Пригожина. Зате всі бачать смерть Путіна і що вона станеться от-от-от-от. Отакі пироги. А ось зі свіжих прогнозів. Те, що в кінці 23-го року, тобто ще 4 місяці тому, передбачали на цей рік, на 24-й рік.
А по-друге, на то треба підписати якусь бумагу трьохсторонню, три меча в серці, трьохсторонню бумагу. А що ж це за бумага? Щось таке, що буде за кордоном. За кордоном воно складається, цей документ. І треба буде тільки підписати.
Що ж це за документ? Що ж за документ? Минає буквально 10 хвилин ось цього етеру, і ця ж астрологиня вже розповідає про інший документ, чи це про той самий документ, ну коротше, це якась діч.
Угода, яка нам буде пропоновуватись, не підписувати цю угоду, і це теж треба пережити. Бо нам будуть давати якусь угоду по закінченню війни не на наших умовах. Документ. І треба буде тільки підписати.
Срав пес, перділи гуси. Не на наших умовах, але треба тільки підписати. Боже мій, що, здавалося б, могло тут піти не так? А ще, окрім звичних астрологів, піднятих із забуття тарологів, з'явилося багато інших, як я вам уже казав, мандологів. Ну, має ж бути щось новеньке для тих, хто хоче відчути нові відчуття екстрасенсорного лохівства. Так от, з'явилися, значить, іще регресологи. Що б це не означало.
Було вже кілька варіантів закінчення війни. Ми їх прощолкали і перейшли на гірші варіанти. Так. Наступна точка, в якій може закінчитися війна, буде середина квітня, початок травня
2024
2024 року. От висить прямо в полі інформація, що це дуже неочікувано, неждано. Ми не будемо розуміти, що трапилося. Тобто, можливо, це в самій Росії щось трапиться таке.
Боже, друзі, то вже зараз закінчиться війна, оце <laughs> місяць лишився і вже закінчиться.
Ну, в принципі, все як казали до неї інші астрологи і тарологи ще у 22-му році. Кожен місяць хтось говорив, що війна закінчиться через місяць. А в 23-му році, ну, все ж таки, вже казали, що через кілька місяців. Але також кожен місяць. А тепер, коли ситуація, м'яко кажучи, на фронті не дуже, треба знову ввімкнути інформаційну ширку, такими опіатами мозковими вдарити, бо насправді чим складніша ситуація, тим ліпше люди вірять в усяку прутню, на жаль. Ось іще одна гуриня. Чи хто вона там, <laughs> астрологиня, тарологиня, регресологиня і так далі. Ви її добре знаєте. І я вже, знаєте, друзі, чекаю на кінець весни, коли вона дасть нам нові прогнози. Бо ще минулого року вона верзла таке.
З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
Шльоп, шльоп, шльоп губами. Для того, аби шльопати губами, в принципі, багато не треба. Ось я тут теж, можна сказати, шльопаю. Питання тільки в тому, чи в того, хто шльопає губами, є щось у голові, і що корисне для інших людей він робить, які його чують, чи її бачать, ось це шльопання. Бо в мене складається враження, що поки на голові Полякової був кокошник, він так в'ївся їй в голову, ну знаєте, аж з ржею в'ївся, що коли вона його знімала, то з голови разом із кокошником ще щось повисмикувало, якщо воно там було. На цьому, друзі, не все. У нас тут з'явився іще один шаман. Точніше, шаман він не у нас, він у них. Хоча той, про кого я говоритиму, не зрозуміло також, він у нас чи у них. Але дід Гордон згадав, значить, свою молодість.
Я готов.
Тогда, дорогие друзья, внимание на экран.
Друзья, у меня в руках официальное заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы. Это их заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали шесть наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и СИМОНЬЯН. На эти шесть человек наслана страшная порча на смерть.
Ну тепер все.
Тепер точно переможемо вже в квітні, як казала Полякова. Тепер точно.
Им было сделано на мертвую землю, землю 40 могил,
Труси Навального.
на мертвую воду, воду, которой обмывали 40 покойников,
Ліфон Поклонської.
на путы, которыми связывали руки 40 покойникам. Их фотографии были по 40 раз проколоты цыганской иглой и прикопаны в 40 могил.
А зверху Олеся Бацман заспівала гімн смерті.
Наше счастье жить такой судьбою.
Всем этим шести людям, повторяем, сделано насмерть, снять эту порчу не сможет никто. Всех их ждут страшные болезни и смерть. Результат все увидят в ближайшие пару месяцев. Смерть врагам Украины, слава Украине!
Ну все, тепер перемогли. Вже перемогли, власне. Як перемогли і всі ті, хто помер від хвороб, лікуючись пірамідками Гордона.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Друзі, в чому небезпека всієї цієї дикухи? Ще раз розповідаю. Люди присипляються, вони забувають про те, що в нас є війна, про те, що в нас є ворог. Звикають до звичайного буденного життя і думають, що перемога вже в кишені. А це не так. Це дуже не так. Небезпека ще й полягає в тому, що дійсно наш організм, наш мозок, наша психіка не може довго перебувати в стресі. І мозок сам шукає інформацію для заспокоєння. І все, що я вам навів вище, якраз є такою інформацією, точніше дезінформацією. Суспільство занурює саме себе у теплу ванну у той час, коли загроза не минула, а може й стала ще й більш небезпечною. Я бачу, як формується цілий пласт суспільства, який вважає, що ну якось воно там далі буде. Друзі, не буде, якщо ми не будемо внутрішньо мобілізованими. Не буде нічого, якщо ми не будемо головою на війні, хоча б головою. Не буде, якщо ми не будемо донатити. Не буде, якщо якась частина нашого суспільства буде заважати війську, а вже й таке відбувається. Не буде, доки ми будемо слухати різних пірамідальних мандологів. І час уже прокидатися. Бо будемо жити одною судьбою із великою засраною недокраїною. І буде всім нам Russian style.
Ну, а тим часом тут чиновники подають свої декларації, і вам, мабуть, цікаво, а що ж там у них? Ось, наприклад, поподавали декларації наші міністри і видання «Ліга.нет» за відкритими даними підсумувало, хто з них найбагатших. Порахували журналісти, і я пропоную вам також подивитися, що ж там у наших міністрів у майні, у статках. Що є підозрілим, а що ні. Список дуже цікавий. Найбагатшим міністром виявився Олександр Камишин, колишній топ-менеджер Укрзалізниці, геть некорупційної установи. Нині ж він Мінстратегпром. У 23-му році його заробітна плата склала 3 мільйони гривень. При цьому виплати купонного доходу та оплата за державні цінні папери склали майже 20 мільйонів, а кошти від продажу криптовалют ще 17 мільйонів, дивіденди 5 мільйонів, а банківські відсотки 300 тисяч гривень.
Тому і 300, і 400 вагонів – це замало для того, щоб всі 1500 вагонів стали належної якості. Для нас оновлення рухомого складу – це важлива програма, і ми маємо плани оновлювати його далі.
Скандалів довкола розкрадань в Укрзалізниці ця інформація виглядає доволі цікаво. Загальні статки Камишина офіційно, складають 160 мільйонів гривень. Він є найбагатшим у кабінеті міністрів. Номер 2. Міністр оборони Рустем Умєров. Людина, яка була не бідною ще до приходу у політику. Умєров задекларував понад 5 мільйонів гривень доходів за 23-й рік. Загальні його статки складають майже 90 мільйонів гривень. І за минулий рік він втратив майже 20% своїх грошей та активів. Здається, ця посада не принесла йому багато дивідендів, хоча я впевнений, що в коментарях знайдуться ті, хто з цим не погодиться. Номер 3. Аграрний міністр Микола Сольський. А в нього за рік статки зросли аж на чверть і загалом складають 85 мільйонів. У 23-му році він отримав 22 мільйони гривень доходів, зокрема 21 мільйон від дивідендів від свого аграрного бізнесу. Четверте місце – Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Кубраков за минулий рік також збагатився. Він задекларував дохід у 23-му році у розмірі 46 мільйонів гривень, тоді як у 22-му він складав 20 мільйонів.
Про створення IT-кластеру в Криму, да? Тобто там сьогодні багато IT-компаній, і SoftServe, і Sigma, і багато інших, і Luxoft, тобто вони всі сказали, підтвердили, приєдналися до меморандуму, що вони повернуться в Крим, як тільки там не буде Російської Федерації, одразу почнуть там інвестувати в Крим. Да? Тому ми про такі речі говорили.
П'яте місце несподівано, але це голова МЗС Дмитро Кулеба. У відсотковому значенні його статки за минулий рік збільшилися найбільш суттєво. Дмитро Кулеба зазначив 3 мільйони гривень доходів в електронній декларації, але зростання статків його пов'язане не через значне зростання доходів, а через те, що він розлучився з дружиною, що мала свої активи, і тепер має нові стосунки із Світланою Павелецькою. І це, власне, також відзначилося на обсязі задекларованого майна, адже партнерка міністра задекларувала майже 8 мільйонів гривень доходів. На шостому місці Денис Шмигаль. Так, друзі, прем'єр-міністр, виявляється, не найбагатший міністр. Протягом 23-го року він заробив 975 тисяч гривень, тоді як його дружина Катерина у 8 разів більше, майже 8 мільйонів гривень від підприємницької діяльності. Причому загальні статки Шмигаля зросли майже в півтора рази, і це суттєво, і складають 33 мільйони гривень. Сьоме місце за підрахунками Ліганету міністра енергетики Германа Галущенка. У декларації він вказав 4 мільйони гривень доходів, з них 1 мільйон – це зарплата і 3 мільйони – дохід від відчуження нерухомого майна. Статки Галущенка теж зросли в півтора рази і склали 20 мільйонів гривень. А от той, хто посідає восьму сходинку, за рік втратив. І це, друзі, Мінцифри Михайло Федоров. Федоров за рік втратив 12% своїх статків, і нині вони складають 14 мільйонів гривень. Міністр спорту Матвій Бідний зі своїм прізвищем, можна сказати, доволі вдало вписується в дев'яту сходинку. Бо він за рік втратив 37% своїх статків, і пов'язано це із зменшенням зарплати його дружини. Знов таки нагадую, що дружини, чоловіки, партнери, партнерки також декларуються. А замикає десятку найбагатших міністрів Ірина Верещук. Вона теж за минулий рік збагатшала майже на 40%. Такі, друзі, були підрахунки Ліганет. До речі, раджу вам Лігу і читати, і дивитися на Ютубі. Одне з небагатьох притомних видань. Це не реклама, а моя особиста рекомендація. Ну і на цьому, друзі, я поки що завершую. Як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.